Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна характеристика середи до вашої уваги. Добрий вечір. Участь у терористичній діяльності. СБУ вже оголосила підозру затриманим російським спецпризначенцям. Українські слідчі про це особисто повідомили військовим із Тольятті Єрофєєву і Олександрову, яких українські бійці пораненими винесли з поля бою під Щастям 16 травня. Зараз обидва перебувають у столичному військовому шпиталі. Тим часом журналісти BBC знайшли солдата, який служив під командуванням капітана Єрофєєва. Колишній підлеглий упізнав командира на відеодопиту. На умовах анонімності він розповів, що Єрофєєв досі служить у 3-й окремій гвардійській бригаді в Тольятті. Це спростовує версію Міноборони Росії, яке продовжує наполягати, що затримані на Донбасі є колишніми вояками російської армії. Упіймані спецпризначенці є неспростовним доказом агресії Росії в Україні, заявив президент Петро Порошенко і наголосив, їх утримують згідно з усіма міжнародними нормами.
Продемонстрували їх всьому світові, дотримуючись всіх гуманітарних вимог, забезпечивши належне якість медичної допомоги, доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста, міжнародних організацій і ОБСЄ, і довівши сьогодні неспростовні докази присутності Збройних сил Російської Федерації на нашій території і неспростовні докази російської агресії проти України.
Із дружиною полоненого в Україні ГРУшника поговорили. Російські журналісти знайшли у Тольятті родину сержанта Олександра Олександрова. Жінку звати Катерина. Вона запевняє, що її чоловік звільнився з армії ще в грудні, бо йому запропонували якусь нову роботу. Що він працює зараз під Луганськом, пані Олександрова каже, і гадки не мала.
Он мне как-то говорил, что у него там по отцовской линии кто-то есть из родственников. Вот. Также он говорил, что какие-то курсы обучения нужно пройти где-то в Воронеже. Звонил мне часто, говорил, что все хорошо, скоро приедет.
Американський посол Джефрі Паєт назвав двох затриманих росіян ще одним доказом російської агресії серед багатьох, про які Сполучені Штати не втомлюються повторювати. І наголосив, що єдиний шлях завершення кризи – виведення Москвою військ і звільнення всіх полонених, зокрема Надії Савченко. Окремо вразило американського дипломата ставлення українців до затриманих.
We have been Quite impressed by the way in which Ukraine has handled these two individuals.
Ми були вражені тим, як Україна утримує цих двох осіб. Я особисто був цим глибоко вражений. До них допустили представників ОБСЄ та Міжнародної амністії, їм надали медичну допомогу, таку саму, яку надають українським військовим.
It was very striking to me. They have already been accessed. They have been visited by OSCE and Amnesty International.
Їм навіть дозволили зв'язатися із рідними, і вони самі говорили, що з ними поводяться добре, що в цих умовах вони почуваються безпечно.
They have been given medical care equivalent to that provided to a Ukrainian soldier.
Цього не скажеш про українців, яких катували, викрадали, убивали росіяни та їхні підконтрольні сепаратисти впродовж останнього року цієї війни.
And in fact, they said they've been allowed to telephone their family members in Russia. And in fact, they said yesterday that they had been quite well treated and felt very
І навіть росіян не залишило байдужим ставлення України до затриманих спецпризначенців. Байки кремлівських пропагандистів про жорстоку хунту і торгівлю органами ГРУшників ущент розбиті. Ну а порятовані з неволі українські військові умови утримання полонених ворогів порівнюють із санаторно-курортним лікуванням. Український і російський полони порівнював ще й Іван Гребенюк.
Хотел бы выразить благодарность врачам больницы, где нахожусь, за то, что оказали мне качественную профессиональную помощь.
Інтерв'ю російській «Новій газеті». Затриманий спецпризначенець Єрофєєв не скупиться на подяку українським лікарям за врятоване життя. У комфортабельному ліжку, просторій палаті, під постійним наглядом медиків. Такий, на вигляд, український полон, хоча правильніше говорити затримання на противагу російському полону.
Бойца украинской армии, попавший в плен в городе Углегорске.
Знімати такі ролики принижень, катувань полонених українців – одна з найулюбленіших справ захисників так званого «руського миру». І говорячи про полон у ЛНР, ДНР чи Росії, навряд чи про них варто згадувати як про щось окреме. Те, що російські військові в Україні, факт давно доведений, так само як і те, хто розпочав війну.
В глаза мне смотри, тварь! Откуда ты родом, скажи мне еще раз. Житомир. Я пойду под Житомир и буду круглосуточно вас долбать. Всей своей артиллерией, всеми своими танками.
Два паралельні світи – український і російський. На цих кадрах комбат Олег Кузьміних. Він і досі в полоні. Відео принижень періодично викладають в інтернет, чого тільки варті паради полонених.
Застосовували прості проводи від комп'ютерів для побиття. Використовувались палки резинові міліцейські ПР-75. Використовувалась пневматична зброя 4-міліметровими кульками. Навіть був мені знайомий випадок, це коли людини кип'ятильник ставили в руки.
Олександр – один із тих, хто пережив ці жахіття. 4 місяці в полоні, 2 з яких у підвалі без виходу на вулицю, медичної допомоги і навіть місця для туалету. Умови, в яких тримають нині російських спецпризначенців, порівнює з курортом і, попри все, підтримує. Ми не звірі, каже, росіян, опромінених пропагандою, на фронті дивували не раз.
Коли ми в Червоносільському взяли 8 полонених, два з них було поранено. Одному, ну, обом надалася медична допомога, і один з них, який міг триматись на ногах, навіть почав допомагати перев'язувати наших поранених.
Про доцільність гуманного ставлення говорять і дипломати. На тлі катувань у так званих ЛНР, ДНР, порушення прав людини на території самої Росії, щодо останньої красномовні не лише історії з льотчицею Савченко чи режисером Сенцовим. Як приклад, до заарештованого незаконно українця Карп'юка вже 14 місяців не пускають нашого консула. Усе це вкотре нагадує два різні світи.
Ми все рівно зобов'язані утримувати цих людей в певних гідних умовах, гідних людського життя. Це зобов'язання України перед Радою Європи, відповідно до міжнародних хартій. Це зобов'язання, які накладає на Україну наше внутрішнє законодавство.
Судитимуть затриманих спецпризначенців так само дотримуючись закону. Про можливий обмін розмов дедалі менше. Доказів злочинів і свідчень купа, стаття тероризма. Сьогодні повернутим до життя українськими лікарями Єрофєєву та Олександрову слідство офіційно висунуло підозру. Іван Гребенюк, Ольга Нескородяна, Володимир Ситюк та Роман Сукач. ТСН 1+1.
І ще двоє порятованих з неволі. Після кількамісячних перемов із ворожого полону вдалося витягти 28-річного електрика Миколу Велебного та 49-річного кухаря Ігоря Панчишина. Їх просто забули під час виходу з Дебальцівського котла, і вранці чоловіки фактично прокинулися в тилу противника. Ольга Павловська далі.
Цієї миті вони чекали з 18 лютого, відколи потрапили у полон під час виходу з Дебальцівського котла.
Коли говорили, що нема кільця, кільце вже було. І ми знали, що ми є закриті. Ми тупо стояли і нас тупо долбошили. Градами, мінометами. Я повар, мусив годувати хлопців, я мусив стояти.
Їх, кухаря та електрика підрозділу, врешті просто забули попередити про відхід. Кажуть, коли прокинулися зранку, ані військових, ані техніки поруч не було. Голіруч проти озброєних супротивників вони не мали жодного шансу. 28-річний Микола Валебний каже, тримався лише, щоб побачити 10-місячного сина.
Напевно, якби не знав, що в мене вдома є маленький синочок, і що мене чекає жінка і баба, я, напевно, без того полону живий би не повернувся, би з собою би щось зробив.
Увесь цей час їх тримали разом у Донецьку. Визнають, їх змушували працювати, але годували та тримали у більш-менш прийнятних умовах. Микола Валебний до мобілізації шахтар. Каже, намагався зрозуміти, чому ж воюють його донецькі колеги.
Я тут, каже, на війні менше на одного рота в сім'ї. І каже, ще плюс, що тиждень їм там продовольство дає, як пайок ДНР видає. Каже, тушонка, крупи, отаке.
Переговори про визволення бійців проводив Дніпропетровський фонд оборони країни разом із групою «Патріот». Вмовляти бойовиків довелося 2 доби безпосередньо на місці.
Обмена не было, то есть ребят отдали. Сложные переговоры. У всех есть дети, у всех есть жены, есть сыновья, кого ждут, вот, кто ждет. Поэтому Давили на это.
Это пример народной дипломатии. Пока наша СБУ устраивает игрища, каким переговорщикам давать обменный фонд, каким не давать, люди договариваются сами без обмена и вызволяют наших людей.
Переговорники кажуть, загальна кількість полонених і досі невідома. Зараз пошукові групи намагаються встановити, кого тримають у полоні. Нацгвардійці, яким пощастило вийти на волю, зізнаються. І справді хвилювалися, що їх не знайдуть. Тепер найбільше хочуть бути поруч із рідними.
Я на ті теми з жінкою говорити не буду. Я буду лежати на дивані, проходити реабілітацію із жінкою.
Із родинами Ігор Панчишин та Микола Валебний врешті зустрінуться у Львові завтра. Після відпочинку у Дніпропетровську вони вже вирушили додому. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+,1.
Він загинув і все. Більше нічого не хочу знати. Так російські матері коментують смерть своїх синів на війні проти України. А російські блогери встановили імена трьох російських спецпризначенців, чиї поховання знайшли в Росії. Усі троє з однієї частини номер 64607. Це 16-та окрема бригада спецпризначення ГРУ Міноборони Росії в Тамбові. Усі троє були друзями і загинули в один день 5 травня 2015 року. Місце загибелі, ймовірно, або місто Золоте Попаснянського району, або Широкіна. Саме там у цей день тривали активні бої. Ольга Максимова розлогіше.
Да, мы подтверждаем, что здесь, в поселке Новая Ляда, это Тамбовская область, Тамбовский район, буквально несколько километрах от города Тамбова, было произведено это самое захоронение.
Російські опозиціонери Руслан Левієв та Вадим Коровін демонструють місце поховання російського спецпризначенця 16-ї бригади ГРУ Російської Федерації Антона Савельєва з позивним «Сава». На хресті дата смерті 5 травня, один із вінків від Міноборони РФ. Це лише одна з трьох свіжих могил російських солдатів, які загинули в Україні. Активістам відомо, що в один день із Савельєвим загинули його однополчани Тимур Мамаюсупов із позивним «Мамай», він похований у Татарстані, та Іван Кардапов із позивним «Кардан». Його поховали в містечку Шумиха Курганської області.
По нашим данным, 10 мая они были в один день захоронены.
Однополчани та мами російських солдатів на своїх сторінках у соцмережах їхньої загибелі не приховують.
Не высказать горя, не выплакать слез. Ты счастье и радость с собою унес.
Дорогой Тимурчик, будем всегда любить и помнить тебя. За словами Руслана Левієва, різні підрозділи російських ГРУшників на територію України командування активно почало закидати з початку березня. Вони працюють по 2 тижні, далі ротація. Скільки провоювали в Україні загиблі ГРУшники 16-ї бригади, невідомо. Свою смерть вони могли знайти чи під містечком Золоте на Луганщині, чи під Широкіним на Донеччині. Пошуковці точно цього не знають. І ще одна з останніх версій – бій біля селища Новотроїцького за кілька кілометрів від Волновахи.
Было столкновение из группы из 8 спецназовцев, как считает Украина. Шестеро спецназовцев погибли, вот, двое были ранены. И как раз, возможно, одни из тех шестерых. По оружию сходится примерно такое же, как у этих троих.
Нам вдалося зв'язатися з матір'ю Антона Савельєва.
По поводу того, как он погиб, я знаю ровно столько, сколько знают и знают и все. Он погиб, и все. Мне просто привезли сына, больше я ничего не знаю.
Жінка каже, що їй усе одно, де загинув її син, а ось брат загиблого Тимура Мамаюсупова говіркіший, щоправда, йому називають ополченкою.
Так?
Они же погибли, получается, в Украине, правильно?
Да. Его командир кто привез, сказали, что при боевом задании.
Я просто думала, что он с нашими ополченцами воевал. А вы говорите, что его, получается, прислали ваша военная часть, да?
Да.
Активісти, які, власне, знайшли свіжі могили російських вояків, кажуть, російське командування стосовно рідних риторики не змінює. Їм наполегливо радять тримати язики за зубами. Опозиціонери твердять, вимагатимуть розслідування. Щоправда, за понад рік офіційна Москва своїх солдатів в Україні так і не помітила. Ні живими, ані мертвими. Ольга Максимова, ТСН, 1+1.
Жодної військово-технічної співпраці з країною-агресором. Уряд нарешті розірвав угоду з Росією, яка діяла 23 роки, і за якою підприємства нашої та їхньої оборонки виробляли спільну продукцію для армій. Тепер цьому покладено край. Натомість Кабмін попросив Верховну Раду дати дозвіл на допуск миротворців в Україну. До ООН наша держава вже офіційно звернулась.
Російська Федерація є державою-агресором, Російська Федерація незаконно анексувала Крим, Російська Федерація здійснила військову інтервенцію на територію Донецької і Луганської областей, Російська Федерація представляє небезпеку для української держави і для її територіальної цілісності. І тому угода про військово-технічне співробітництво з Росією розривається Кабінетом міністрів України.
Їхній спонсор не тато, вони утриманки багатих чоловіків. Доньки головного державтоінспектора Олександра Єршова спробували зняти з батька підозри у корупції. Одна з ВІП-дівчат, які їздять на елітних авто і по 10 разів на рік відпочивають на люксових курортах, 26-річна Анастасія ще й уточнила, що її кар'єра утриманки почалась з 16 років. Втім, татових справ це не поліпшило. На хвилі скандалу Єршов подав у відставку. Подейкують, відомство може очолити Владислав Криклій, 29-річний фахівець у галузі інформаційних технологій. Про вплив багатих і хвальковитих родичів на люстрацію Валентина Доброта.
У головному офісі ДАІ про відставку їхнього патрона ніби й не чули. Принаймні, про його розпорядок дня в курсі. Скандал розгорівся після оприлюднення сторінок із соцмереж доньок головного даївця. Дівчатка на розкішних авто вартістю по 100 тисяч доларів. Одна з них подарована на 18-річчя та нескінченних закордонних вояжах по 10 разів на рік. А ще півтора місяці тому під час флешмобу Єршов показово на камеру ТСН підписував декларацію, що не даватиме та не братиме хабарів.
Питань немає, давайте підпишусь.
Звідки такі статки? Єршов та його прес-служба коментарів уникають. Зате старша донька Анастасія одному з видань відгорнула завісу. Батько буцімто тут ні до чого, бо вони, доньки Єршова, на утриманні чоловіків.
Даже после развода Артем, бывший муж, дарит мне на праздники деньги. К тому же сейчас у меня есть состоятельный бойфренд. Даше тоже повезло с мужчинами.
Родина Єршових мешкає в цьому незадекларованому, власне, як і машини, триповерховому будинку у Жулянах. Усюди камери нагляду, вікна щільно зашторені, до господи не підступитися. Їхні сусіди знають увесь автопарк Єршових.
Дуже багато машин в нього є, і машини міняються завжди.
Родина Світлицьких волонтери уже рік обладнують армійські машини душовими кабінами та швидкі для солдатів у зоні бойових дій. Гроші збирають по всіх Жулянах. Заможний сусід не розщедрився ні разу.
Він не допомагав, він намагався заважати в певний час. Йому машини ці заважали його дружині.
Попередник Єршова Анатолій Сіренко звільнився теж після скандалу корупційного. Добровільної відставки очільників відомств віце-президент спілки адвокатів вітає, щоправда, не вірить, що лише це здатне зламати систему.
Що змінилось на дорозі? А нічого. Ці відставки, вони абсолютно, це такий декларативний і, мабуть, така дань для Європи. Ну, бачите, ми ж щось робимо, ну ж бачите, ми ж реагуємо, а далі не йде. І це дуже погано.
Співробітники ДАІ, побачивши камеру ТСН поблизу офісу, миттєво закрили жалюзі на вікнах. Їхні коментарі скупі.
Каждая новость, конечно, удивляет.
Керівник зміниться. Чи буде він краще?
Сонечко, тобі треба матеріал, а мені потрібно спокій. Дай, будь ласка.
Чи буде після звільнення невідворотність покарання для Єршова? Питання поки що відкрите. Чи заява про відставку просто привід забути про скандал? Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Андрій Марченко, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.
Українська вечеря словацького президента Андрей Кіска, який сьогодні прибув в Україну з робочим візитом, під пильною охороною повечеряв у ресторані на Подолі. Заклад стилізований під український хутірець, кухня національна, мінімальний чек 450 гривень. Президент Словаччини провів там більше години. Увесь цей час об'єкт охороняли кілька десятків міліціонерів, які не дозволяли журналістам навіть наблизитися до входу. Після вечері Кіска покинув заклад у супроводі десятка автомобілів української держохорони. Розстріл українських полонених на шкільній сцені. У донецькій школі номер 46 діти показали виставу, за сюжетом якої учні, одягнені в камуфляж із георгіївськими стрічками, розстріляли інших із жовто-блакитними пов'язками. Фотозвіт цього заходу оприлюднив у соцмережі один із донецьких блогерів. Як видно зі світлин, серед глядачів шоу були старенький ветеран з орденами та люди у формі бойовиків ДНР. Ну а присвятили виставу 70-й річниці перемоги над фашизмом.
Обличчя російської пропаганди знайшлася зірка фейкового сюжету, в якому для російських глядачів ламаною українською і від імені ТСН розповідають про голод, що нібито охопив Росію. Виконавицею головної ролі виявилася колишня працівниця донецького мюзик холу.
За санкції закінчується їжа таких продуктів, як молоко, сало і хліб, вже давно немає на прилавках.
В соціальних мережах вона відома як Наталія Музику. Дівчина працювала у Чикаго, так називався клуб, ну а тепер живе у Москві і підтримує так звані ДНР та ЛНР. Оператором скандального відео виявився москвич Михайло Пашков. Він одразу заявляв, що знятий ним ролик лишень пародія. Втім, телеканали «Росія-24» та «Звєзда» своїм глядачам видали це за правду.
Залишилися тільки рибні відходи. Їм вони і.
Життя під щасливою зіркою бажаю кожному з нас і всій Україні. О 7 ранку ТСН знову в ефірі. Ну а наразі добраніч і до зустрічі за добу.